Ну і найбільш кричуще, коли понтифік раптово заговорив, що Україна, бачите, має підняти білий прапор.
Україна повинна мати мужність підняти білий прапор і домовитися з Росією про мир. Про таке сказав папа римський Франциск в інтерв'ю швейцарській телекомпанії ще на початку лютого, але текстова версія з'явилася лише сьогодні.
Так от, друзі, після цього ми дізнаємося, що Папа Римський донатив на мавіки. Це може бути, абсолютно може. Але коли ти тихо донатиш на кілька мавіків і паралельно закликаєш на весь світ, аби Україна підняла білий прапор, то, вибачте, але так воно не працює. Так ти не рятуєш життя українців. Хтось може сказати, взагалі, Папа Римський – це не зовсім та людина, яка розпоряджається своїми заявами і не завжди може висловлювати свою думку, а висловлює думку церкви. Ну, на це я можу сказати тільки те, що гріш ціна тоді такому понтифіку і гріш ціна такій церкві.